Привіт, друзі, Катін П'ятак знову з вами. Коп, ліс, субота. Копаємо командою. О, кусок.
Помниш, я знайшла кусочок, а це друга його частинка.
Бачите, які замки старі були, древні, древняцькі.
По телефону говорила і почистить успіла вже.
А ну.
Дивись, ось така пуговка, чотири дирочки.
Да, чотирьохдирочник царський. Находив я такі гудзики, і звенять вони дуже гарно. Це ти там знайшла, да?
Да, і п'ятерочка, пізній советик, ну, ну що там воно?
Е, не совєтік, а говнорадяник.
А, вибачте.
Говнорадяничок. Прошу. Комарі заїдають, капець. Чітко під вісімдесят, сімдесят дев'ять, зараз будемо копати. Розкопав. Наконец-то. Десь воно. Все воно. Походу. Да. Царьок перший вроді. Зараз я його почищу і покажу. Ось така одна копієчка. Дату не видно, не буде її дерти. А так, в принципі, в мило кинуть, я думаю, що щось з неї, з неї ще й буде нормально. Ідемо далі. Так, ось камрад знайшов знову. Дивіться. Ящик якийсь. А ну, потяни, блін, бо я одною рукою не можу. Два ящика. Один.
З зірочкою, совєтський.
Давай другий. М?
Радянський.
Радянський. І там другий ось.
Це не міна, блядь, хоч.
Та яка нахер міна в сраку, блядь? Так.
Блядь. Щось є.
Не можу.
Ну, не дуже прям такі.
Ти зверху сфоткай, дивись, як гарно видно.
Щас. Ящички, блядь. Може з документами, може ще що.
Може.
Класна находка, офігенна. Ну що, зараз будемо вскривати їх потихеньку, думати, як відкрити, і покажемо.
Этот, скажи, я скажу.
<laughs> Каже, су.
Э, мед какая-то фигня.
Та фіг його треба розкрити.
Или боеприпасы. Типа к этому самому. Оба. Я ж сказал патроны.
Ого,
Ніхера
Смотри.
блін, охренеть.
себе.
То зараз до пулемета.
Боеприпасы.
Правильно?
Да, смотри.
Та не витягуй.
Жесть. Фу. Они еще работать могут.
Там могут, да.
Чем дальше, там, наверное, лучше.
Чем дальше в лес, тем дальше вылез.
Да. Такая херня.
Там, я, я думаю, дальше там більше нічого. Сейчас оцю будемо відкривати другу. Там, там на те саме, блін.
Та то тут даже нема смисла відкривати. Може і оставить.
Оба. Кто-то будет забирать?
Ну, самі ці резервуари можна попродавати.
А за кому вони надо.
Вот именно.
Це вже другу відкриваємо.
Ого! Это какая-то такая помощнее.
Та вона, блін, там цей.
Да, то же самое. Смотри, но лучше, конечно, припасы лучше. Так что?
Да, сохран, конечно, бомбезний. В такому сохрані ще не знаходили, блін.
Сохран бомба.
То може його вместе з цим продати?
Та ні, пат- пат- патрони по-любому ні.
Смотри еще, э, трассировочная
Да.
бомба.
Кулемет? Да, радянщина. Сорокові. Ось такі дві знахідки. Бомба.
Вить хочеш ти.
Ні.
М?
Ну, резервуари куплять по-любому. В любому стані під реставрацію їх купляють, блін.
Ладно, я Андрію. Я Андрій колись лимонку цілу хотів забрати, еле отбила, блін, кажу, ти що?
Та ні, це забирать, забирать це додому нахер надо, блін.
Больний, блін. Замотав у пакетик і похоронив з почестями.
Да.
Коротше, коробки забираємо, а оцю всю єресь будемо закопувати, тому що воно нафіг не надо. А він ще оцирівший, блін.
Да нормальный.
Ні. Трошки горить, бачиш? Горить, да.
Щось їде, да?
Де? Просто.
Ну, все, знайшли монетку маленьку.
Видишь, вензель.
Це, це якась, мабуть,
Это Николайчик.
Може, одна четверта.
одна, одна четверта копійки, по-моєму.
Це рідко, да, може бути?
Одна шоста, бля. Подивіться, яка вона мала.
Од, одна, одна якась там.
Одна шоста?
Да, піндюрочка. Я колись теж таку знаходив. Маленьку-маленьку. На. Так, оце що таке? З такою різьбою, типу такі дві штучки по бокам. Десь воно було.
Копейка.
Бачите? І браслетику той де він?
Одна...
Нема, вже викинули десь?
Одна шестая или что-то такое.
Ні, це нормально.
Ну, каже, одна шоста.
Ні?
Ні, це не современне.
Дай, ти бачиш.
Ой.
Щось воно старе дуже. Від чогось. Там може якийсь браслетик був. Ще по тим часам, на.
Ого, не витягується.
Ой, чув, убери, пожалуйста, бычок.
Це очі від противогаза.
Та ну. М.
А де ти їх знайшла?
Отут трохи вище.
А отам, да? Хорошо, добре. Йдемо далі. Два гавняника знайшов. Поруч. Одна копійка і дві. шістдесят третій рік. А одна копійка. Хрен роздивишся. Йдемо далі. Бачите, ззаді яка мусорка, це жесть. Свині.
Свині, да. Тут, тут були свині.
Ну, бачите, Лена щось знайшла тут в цьому свинюшнику.
Дивись, не видно, ще не роздивилася, що воно.
Орден Леніна, бля. Та ніхіра тут нема. Вообще тупо злизаний.
Да. Ну, видно, що якась ця медальйончик якийсь
Та може от лошаді.
Да, медальон от лошади.
був. Да?
Де щось гриміло, да? Скоріш всього.
А ну.
Тут якийсь малюнок остався. Якщо знаєте, то пишіть. Якийсь герб був. А що воно? Незрозуміло. Бачите, ось по бокам веточка, знизу яке таке щось на вензель похоже чи на корону. Не знаю.
Я ще дома відмию.
Тримай. Та що там ми, там воно все поотпадає. Сигнал такий фольго-, фольгово-кришечний був. Де воно? А, ось, дивіться. Якась така штучка інтересна. Такий малюночок на ній цікавий. Дивіться, бачите? А з цієї сторони отаке. Нашивка, мабуть, якась була. Так, зараз я трішки її протру і ще раз покажу. Ось бачите, як сонечко падає красиво. З таким малюночком. Знаєте, що це таке? Пишіть. Цікава річ. Дуже цікава. Ідемо далі.
Я вже достала.
Ось монети.
Ось. о- Ні, підожди, це я не тут достала. <laughs> Це я советик.
А ну.
Не знаю. А, ось о ложка.
Ложка. Ого, черпак який.
Хто голодний? <laughs> Хто голодний, кого накормить?
Черпачок, блін.
А, ось вона. Ось, бач. А це, коротше, це ти бачив.
тисяча вісімсот п'ятдесят третій.
Це ти бачив. Ось якась фігня, не знаю, що за фігня.
Та не по землі.
І це якась фігня. Ну, алюмінька, навірно.
Віка що тепло.
Та що таке, щось таке незрозуміле.
А, а таку ти... А, таку ж ти теж не знімав, советик.
А ну і говнорадяничок один. шістдесят першого року.
Я знайшов до кашу.
Нормально.
Одна копієчка.
Миколайчик.
Миколайчик.
тисяча дев'ятсот п'ятий рік. І мутант двоголовий.
Ну, бывает.
Красава.
Да.
Антуражик, бачите який? Горшочок, тільки він репнутий. Якщо був би цілий, я б забрав би його. Але, на жаль, тріщини. Ложимо його обратно. Де він і був. Бачите, люди, які свині. Царька, каже, підняла. Ну, час. Воно пакеш.
Момент. Момент. Ну, трошки затертий.
Та ні, не маленький. Не маленький.
Не, не маленький, але якийсь він лисий.
Лисуватий.
О, да.
Лисий пендюх. Одна копейка. То да, ушатаний вже. Ну, бач, імперія згнила і монета згнила разом з імперією. Нормально.
Так може мене вже і не
Вони зазвичай б'ють як кришки. До сімдесяти в мене. На двадцятій частоті п'ять копійок тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Сохран бімба ракета. Йдемо далі. Та там нічого не видно. Цей монітос.
Монітос, все, рамочник зелененький такий.
А ну. Царський рамочник. сорок дев'ятий, да, бач? Говнорадяник. Мені останнім часом везе на тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік одна копійка. Говнорадянщина, воно навіть комар прилетів на неї сів. Посрав. Рік смерті Сталіна. Може і Путін скоро здохне. Дай Бог.
Народне КП.